Всім добрий раночок, друзі. Ми сьогодні з вами продовжуємо нашу екскурсію організмом нашим. І сьогоднішній герой, я довго думала, про що б вже вам сьогодні таке розповісти, і вирішила, що прийшов час ознайомитися із нашими вже сенсорними системами. А очі – це якраз, скажімо, найбільший, найголовніший орган нашої сенсорної системи. Що значить сенсорні системи? Сенсорні системи – це ті системи, які дають змогу нам отримати інформацію про навколишній світ. Ми її можемо отримувати завдяки тому, що бачимо, завдяки тому, що чуємо, завдяки тому, що відчуваємо, нюхаємо, да, дотик і так далі. Але я думаю, що всі зі мною погодяться в тому, що найбільше інформації, мабуть, 90% інформації ми все-таки отримуємо за допомогою своїх очей. Це найбільший, як я б сказала, найбільш інформативний орган нашої сенсорної системи. І я, як вчитель анатомії, хочу вам сказати, що, на мою думку, очі мають найскладнішу будову. От порівняно з усіма органами, які є всередині нашого організму, на мою думку, око має саму складну будову. Ми з вами просто можемо бачити те, що ми бачимо у люстерці, да, у дзеркалі, ось, і там здавалося б, що там такого складного. Але основна частина будови наших очей, вони заховані, і ми цього не бачимо. Я не буду зараз довго про це розповідати, ну, тому що це точно <laughs> не буде сильно захоплююче і цікаво. Я просто хочу сказати, що наше око має, по-перше, декілька оболонок. Це волокниста оболонка, це судинна, дуже велика, до речі, судинна оболонка. Наше око прям повністю оточено маленькими капілярчиками, дрібними капілярами. Далі є така оболонка, яка називається сітківка. Ви знаєте про неї прекрасно, да? Тому що про це часто говорять. У нас око має оптичну систему. Якраз оптична система – це те, завдяки чому ми бачимо. Оптична система, туди входить сітківка, кришталик, а кришталик – це двоопукла лінза, рогівка, це оптична система. Наше око має допоміжні системи, це такі як брови, повіки, вії. Тобто Взагалі, ну, дуже, дуже складна будова нашого ока, але ми з вами користуємося ним як? Просто відкриваємо очі і дякуємо тому, що ми можемо бачити, що ми можемо бачити. І дійсно гарний зір, він залежить від багатьох чинників, від багатьох чинників, і способу життя, і від віку, і від спадковості, і загального стану організму. І про це необхідно пам'ятати. Баланс між роботою та відпочинком, да, сприяє гарній роботі зору. Особливо це навіть, знаєте, не стосується тих людей, які працюють, ось, наприклад, або за комп'ютером, або там, ось бачу Наталку, як то кажуть, перевіряємо зошити, пишемо конспекти. Це не обов'язково про тих людей, які просто навантажують зір. Це навіть може бути фізичне навантаження, фізичне, людина працює руками, ногами і так далі, але оскільки в організмі все пов'язано, то це також іде навантаження і на очі. Тому баланс між роботою і відпочинком обов'язково, фізична активність, прогулянки на свіжому повітрі, достатній сон, відмова від шкідливих звичок, повноцінне харчування. Оце все буде запорукою не тільки самопочуття фізичного всього, а ще й запорукою наших очей. Ну і а ось перекоси у раціоні через жорсткі дієти, дуже часто, да, люди, які намагаються знизити вагу, прям дотримуються жорстких дієт, нерегулярні прийоми їжі, любов до фастфуду, одноманітне харчування або неврахування під час складання щоденного меню необхідних для функціонування організму нутрієнтів. Ну, наприклад, для наших широт характерний дефіцит для всіх йоду, селену, міді, цинку, заліза. Ось все це може призвести до порушення і погіршення різних систем і зорової системи в тому числі. Ну, а тепер я хочу пробігтися по тому, які просто от <clears throat> вітаміни, які мінерали необхідні для того, щоб ваша зорова система була в тонусі і служила вам довго. Знову ж таки, я буду вам говорити певний вітамін і говорити, який вплив його саме на око. Не просто загальні фрази, а саме на око. Отже, поїхали. Друзі, хочу почати навіть не з того вітаміну, про який ми всі знаємо, бо якщо я зараз запитаю вас, який вітамін для очей, я думаю, всі хором скажуть вітамін А і назвуть мені моркву, да? <laughs> Тому що про це нам говорять постійно Як то кажуть, з кожного, з дитинства і до, як то кажуть, сивого волосся. Але я хочу почати не з цього вітаміну, я про нього обов'язково скажу. Я хочу почати з вітамінів групи Б. Групи Б. По-перше, вони дуже вагомі для зорової системи. По-друге, на жаль, є такі люди, які, як то кажуть, обирають для себе веганство або вегетаріанство, а ми знаємо, що вітаміни групи Б переважно знаходяться у продуктах тваринного походження. Тому увага, слідкуйте, будь ласка, за кількістю цього вітаміна в організмі, бо вони для зору мають важливе значення. Отже, поїхали. Рибофлавін. Рибофлавін – це вітамін В2. Вітамін В2, і я б назвала із всіх вітамінів групи Б його найважливішим саме для зору. Чому? Тому що якщо у вас дефіцит вітаміну групи Б, верніше вітаміну В2, то судини ока стають тоншими, вони можуть ламатися, і через це виникають такі мікрокрововиливи. Знаєте, буває таке, що на сітківці ока розповзається червона пляма, і ми тоді говоримо, що ой, лопнув сосудик, да? Лопається сосудик. Чому лопається сосудик? Може бути декілька причин з цього, може бути тиск, до речі, внутрішньочерепний, може бути просто загальний тиск, а може бути, що в організмі просто не вистачає рибофлавіну, тому що саме рибофлавін, він робить наші судини в очах насамперед більш такими еластичними, міцними і запобігає оцій ламкості і утворення оцих мікрокрововиливів. Далі. <clears throat> Далі, вітамін В1, друзі, вітамін В1 – це стабільність внутрішньоочного тиску, внутрішньоочний тиск. Я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, що це таке. Хто не розуміє, значить, я вас вітаю з цим, значить, у вас все нормально поки що з очима, але є такий показник, який називається внутрішньоочний тиск. І коли ви приходите до офтальмологів, до окулістів, то у них є така, в принципі, функція заміряти цей внутрішньоочний тиск. Так от, якщо він підвищується вище норми, то, на жаль, діагностують таке захворювання, яке називається глаукома. Глаукома – це підвищений внутрішньоочний тиск. На жаль, це захворювання, на жаль, воно невиліковне.
Тобто краще попередити його виникнення. Чому я це знаю? У мене просто з глаукомою, як то кажуть, у мене спадковість погана з цим. Тому, бо в мене і в бабусі була глаукома, і в мами моєї глаукома, і я пам'ятаю, свекор, Царство Небесне, також страждав глаукомою. Тобто це зараз, ну, дуже розповсюджений такий діагноз серед людей от саме похилого віку. У нас є дві такі хвороби, окрім погіршення зору, є дві хвороби – це катаракта, ви, мабуть, помітили, да? Зараз направо-наліво просто змінюють ці кришталики, і глаукома. Глаукома – це коли підвищений внутрішньочерепний тиск. Так от, стабільність цього тиску – це вітамін В1. Будь ласка, також за цим слідкуйте і хочу вам сказати, неприємна хвороба, дуже неприємна. По-перше, людина змушена постійно крапати собі каплі в очі, це прям пожиттєво. А по-друге, на жаль, глаукома призводить до поступового втрати зіру, до поступово людина все гірше, гірше, гірше бачить. Це не пов'язано навіть з звичними такими віковими змінами, да? Це пов'язано, в принципі, із уже відхиленням. Крім того, вітамін В1, він ще відповідає за передачу інформації від зорового нерву до певної зони головного мозку. Ну, ви ж розумієте, що у нас є око, і там є зоровий нерв, і по цьому зоровому нерву передаються оця інформація, яку ми побачили, вона передається на ділянку головного мозку, і там йде обробка цієї інформації.
Сразу оливье. Делай.
Іде обробка.
Сейчас дам.
Розумієте, якщо порушиться оця передача сигналів зоровому нерву, то навіть у вас може бути, очі можуть бачити нормально, але ви все рівно, ну, будете втрачати зір, тому що тут буде, як то кажуть, причина в тому, що іде збій цієї передачі сигналу. Далі, вітамін В12, наступний вітамін В12 – це якісне функціонування волокон органів зору. Волокна органів зору – це мається на увазі, знову ж таки, і кровоносні судини, і нервові клітини, тобто всі оці, скажімо, волокна, які функціонують у очній системі. Вітамін В6, піридоксин його ще називають. Дивіться, ми з вами гуляємо по групі вітамінів В. Вітамін В6, він запобігає запаленню слизової оболонки. Друзі, якщо у ваших дітей або у вас дуже часто трапляються кон'юнктивити, Дуже часто трапляються ячміні, да? То це говорить про те, що організму не вистачає вітаміну В6, тому що саме цей вітамін якраз і відповідає за цілісність і за те, що немає запалення слизової оболонки. І крім того, вітамін В6 також відповідає за розслаблення очних м'язів. А у нас, я думаю, що всі знають, що око також має очні м'язи, тому що ми з вами що робимо? Кліпаємо очима, да? І оці наші закривання, відкривання очей за допомогою чого відбувається? За допомогою м'язів. Ось тому м'язи в очах також є, і ними також необхідно перейматися. Так, значить, оце дивіться, це вітаміни групи Б. Тому я ще раз нагадую, ті, хто по якимось причинам вирішив відмовитися від продуктів тваринного вживання, повинні зрозуміти, що ви в зоні ризику, тому що вітамін Б в основному в продуктах тваринного походження, тому слідкуйте за додатковим надходженням цих вітамінів групи Б в ваш організм. Так, переходимо до того вітаміну, про який всі знають для очей. Це ретинол або вітамін А. Значить, вітамін А, власне кажучи, я не розумію, чому його так прям воздвигли на такий п'єдестал в плані зору. Насправді він просто що робить? Якщо його дефіцит в організмі, то це призводить до зниження синтезу родопсину. Це такий пігмент, який призводить до порушення зору і розвивається так звана куряча сліпота. Тобто стан, коли погано видно у сутінках, коли погано видно за умовах низької освітленості, слабкої освітленості. Ось, тому оце, власне кажучи, отак вітамін А впливає на зір. До речі, цинк, мінерал. Цинк також впливає на гостроту зору, зокрема в період сутінок. І взагалі брак цинку в організмі, він сприяє змінам на сітківці. І ці зміни можуть бути, як я вже говорила, не завжди позитивними. Вітамін Е, друзі, наступний вітамін, вітамін Е, це потужний антиоксидант. І якщо це антиоксидант, то відповідно він захищає клітини очей від впливу вільних радикалів. Це дуже важливо, тому що вільні радикали це ті, скажімо, речовини, які погіршують стан організму в цілому, і клітини очей так само.
Далі ще вітамін Е підтримує стан судин, які живлять око. А це дуже важливо для того, щоб попередити катаракту. Катаракту. Що таке катаракта? Це хвороба, яка, знаєте, оце, як я б сказала, період такого, ну, природній процес старіння кришталика. От катаракта, на мою думку, це природній процес старіння кришталика. Але ж ми можемо уповільнити, ми не можемо припинити старіння кришталика, але ми можемо уповільнити цей момент. Да? А для цього нам треба що робити? Підгодовувати своє око і як сказала, ну, ще й, ну, вітаміном Е наші судини. Дуже важливо подбати про судинну систему нашого ока. До антиоксидантів, крім вітаміну Е, належить ще й вітамін С. І от якраз вітамін С разом зі ще одним вітаміном, який називається рутин, вітамін Р, він зміцнює судини, запобігає крововиливам і забезпечує нормальне кровопостачання очей. Це дуже важливо, коли до ваших очей надходить по гарним судинам, надходить нормальна кількість крові з киснем і з поживними речовинами. Тому що якщо є нормальне живлення, то тоді, відповідно, і функції очі виконують важливі. Далі, про головний вітамін росту і краси, я думаю, відомо всім. Але не всі знають, що дефіцит вітаміну Д збільшує ризик розвитку короткозорості і вікової макулодистрофії. Що таке макулодистрофія? Ну, для того, щоб зрозуміти, що це за діагноз, необхідно з'ясувати, що таке макула. Макула – це центральна частина сітківки, і за рахунок оцієї макули ми з вами можемо бачити предмети, які знаходяться безпосередньо перед нами. Тобто просто читаємо, пишемо ми з вами саме за допомогою ось цієї макули. І ось оця вікова макулодистрофія, коли люди починають одягати окуляри, тому що вони що? Вони не бачать зблизька, да? Вони не можуть прочитати, вони не можуть написати, ось, розпливаються літери. Ось, і це все, в принципі, можна трошки відсунути. Знову, я не кажу, що цього можна прям уникнути там до 120 років, але можна це відсунути у терміні за допомогою вітаміну Д. І дітям. А чому дітям? Тому що у дітей дуже розповсюджена оця хвороба короткозорість, да? Коли ми починаємо знову ж таки, ну, у мене, наприклад, така хвороба короткозорість, і я дуже, дуже любила читати у дитинстві, дуже багато там, <laughs> дуже активно навчалася, уроки вчила, це читала, писала, і ще й, знаєте, не завжди були гігієнічні норми читання, знаєте, лежачи, під якимсь там освітленням негарним, і розвивається короткозорість. Тому короткозорість це, в принципі, більше стосується дітей, а вже макулодистрофія це стосується дорослих. Але і тим, і тим для того, щоб уникнути ось таких проблем з зором, необхідно дбати про вітамін Д. І дорослим, і дітям необхідно отримувати достатню дозу цього сонячного нутрієнта. А ми з вами маємо тотальний дефіцит цього вітаміну, це 100%. Далі, омега-3. Омега-3 важлива своїми протизапальними властивостями. І ті, хто страждає на сухість очей через порушення слізної плівки, ну, є такі, в кого прям відчувається сухість очей, вони повинні обов'язково додавати омега-3. До речі, омега-3 не тільки для того, щоб зволожити ваші очі. Омега-3 у поєднанні з вітамінами
Да.
Ухо попиздеть любит.
омега-3 у поєднанні з вітамінами С, Е, з мінералами такими як цинк, мідь, якраз призначають також у терапії оцієї вікової макулодистрофії. Захворювання, ну, як я вже сказала, вражається оця наша макула, да, сітківка, і втрачається зір. Ну, які продукти необхідно вживати для того, щоб звичні продукти? Да, я думаю, ви всі знаєте, я їх можу перелічити деякі, не всі, тому що їх насправді багато. Просто питання, чи вони є в нашому раціоні на щоденній основі. Звичайно, це всі продукти, які мають жовтий колір. Правильно, морква, жовтий солодкий перець, абрикоси, гарбуз, Далі це чорниця, капуста різних видів, і білокачанна, і брокколі, і кольрабі, там, і пекінська, кабачки, кукурудза, диня, горох, малина, вишня, смородина, горіхи, цибуля, часник. Ну, взагалі, продуктів багато, але, як я вже сказала, ми повинні знати норми цих, да, вітамінів і розуміти, чи дійсно в нас така кількість цих продуктів є кожного дня в нашому раціоні. Тепер хочу сказати про шкідливі продукти для очей, що вони не люблять. І знову ж таки буду розповідати вам про те, який саме вплив або яку шкоду вони надають нашим очам. І так, кофеїн. Кофеїн, який міститься в каві, він викликає підвищення внутрішньоочного тиску. Пам'ятаєте, я казала про глаукому? Оце воно. І часте вживання кави може призвести до розвитку глаукоми, може призвести до розвитку міопії. Далі, солоні страви. Коли багато солі в раціоні, це призводить до затримки рідини в організмі. Це знають всі. Але не всі знають, що негативний результат цього – це не тільки набряки під очима, синці. Через це ще й <clears throat> підвищується, порушується харчування тканин і знову ж таки підвищується внутрішньоочний тиск. Тому що йде просто зажати, знаєте, набряки затискають судини, затискають тканини і відбувається, як то кажуть, <clears throat> дисбаланс внутрішньочерепного тиску. Далі, зловживання солодким. Зловживання солодкими стравами і напоями негативно впливають на сітківку. І підтвердженнями цього є різні зорові дисфункції, які часто супроводжують цукровий діабет. От у людей, у яких цукровий діабет, у них дуже часто йде навантаження, ну, збій в роботі зору. Збій в роботі зору. Це пов'язано якраз з тим, що в раціоні багато мучних, солодких страв. Далі, при зловживанні алкогольними напоями порушується кровопостачання сітківки і рогівки, і виникають судинні спазми. Судинні спазми. А судинні спазми також можуть призвести до негативних наслідків. І ще, друзі, жирна смажена їжа. От жирна смажена їжа, вона призводить до чого? До утворення атеросклеротичних бляшок. Ми це з вами знаємо? Знаємо. Але ми чомусь думаємо, що ці атеросклеротичні бляшки, вони можуть бути тільки в судинах, десь там які нашому організмі. Але, друзі, сама тільки вчора це взнала, чесно. Я ніколи не думала, що існує така хвороба, як інсульт ока. Але виявляється, через те, що можуть оці атеросклеротичні бляшки виникати, закупорювати судини очей, виникає ризик тромбозу судин і інсульт ока. Я прям, чесно кажучи, загуглила і знайшла, дійсно є така хвороба. Є така хвороба, і знаєте, в чому найгірше? Головний симптом, от як знати, що інсульт ока, да? Головний симптом – безболісна раптова втрата зору. Ви знаєте, людина раз так і осліпла. Вообще, ніхто не розуміє, чому. Це от я прям ознайомилася, друзі, вчора оцю інформацію, просто вона для мене була нова, і я вирішила з вами поділитися, щоб ви ще раз, ще раз могли подивитися на те, що наш організм, наскільки це цілісна система і нема окремо існуючих якихось органів. Очі, вони також не окремо існують, вони вплетені в загальну систему нашого організму. Ну і хочу сказати ще про те, що є такі речовини, які дуже класно сприяють нашому зору, це лютеїн і зеоксантин. І вчора тільки ми прослухали вебінар президентський, хто не слухав, обов'язково в запису прослухайте, тому що там Едуард Кондратенко розповідав нам про дитячі вітаміни, які вийшли, вже зайшли в продаж. І якраз в цих дитячих вітамінах є оці речовини лютеїн і зеоксантин. Їх, до речі, в наших продуктах, от у нас був, нас подразнили, я б сказала, нам випустили на ринок декілька років назад зелений коктейль, а потім прибрали. Ми не встигли навіть насолодитися ним, але от в зеленому коктейлі були ці лютеїн і зеоксантину для зору. Ось, а так, в принципі, от зараз з'явилися дитячі вітаміни, які мають ось ці речовини. Тому, <clears throat> друзі, обов'язково дітям такі вітамінки, тому що їм так, ну, треба берегти очі, ну, всім треба берегти очі, але, знаєте, чим раніше ми почнемо про це дбати, тим надовше ми збережемо наше джерело найкращої інформації. Ну і вода. Ну, я не могла про воду не сказати. Обов'язково необхідно дотримуватися водний режим, тому що наші очі – це от у нас слизова оболонка, і якщо у нас мало води, то в нас іде сухість нашої сітківки, а сухість сітківки призводить теж до негативних наслідків.
Друзі, наші продукти, да? Я думаю, ну які ж вам продукти? Тоді думаю, ну що, в коктейлі все перелічене є. Обов'язково, да, все. Ну що, шизандра також містить вітамін Е, вітамін С, вітамін В6, селен, потрібний для очей, 100%. Жіночі вітаміни містять оце все, потрібно для очей, 100%. Імунб'юстер, вітамін С, вітамін Д, цинк, потрібно для очей. Ну, звичайно. Що тут ще я встигла взяти? Nightworks, да, подивіться, вітамін Е, вітамін С, вітамін В6. Потрібно для очей, точно. Колаген, що тут у нас колаген містить? Вітамін С, вітамін Е, ніацин, вітамін А, цинк, мідь. Ну, ви ж розумієте, да? Тобто, навіть якщо ви сьогодні не з'їли малину з гарбузом і чорницею, але у вас є наші продукти, то я думаю, що оченята ваші будуть захищені. Друзі, я закінчила свою, вимикаю запис.